Вітаю, друзі! Ви на каналі New Rise Development. Якщо зайшли випадково, обов'язково підпишіться і на цей канал, а також на основний канал SEAL Ukraine. Це відео — це невеличка замальовочка щодо рації Baofeng UV-5R. Це моя основна рація наразі. Ходить вона зі мною в сумочці, я її зробив досить мініатюрною за рахунок ось цієї антенки. Про аксесуари можете подивитися окреме відео, буде підказка і буде також посилання в описі. Звичайний акумулятор для Baofeng UV-5R, але не звичайний. При цьому всьому, як бачите, це батарея на 1800 мАч, але при цьому вона досить особлива. Адже тут є роз'єм Type-C, який дозволяє її заряджати. І це дуже круте рішення, особливо тоді, коли ви використовуєте рацію часто, носите її у якості вашого щоденного спорядження. Тому що зарядити ви її можете скрізь, де є кабель Type-C. Вам не потрібен стакан для зарядження, вам не потрібно з собою таскати додаткові акумулятори по місту, наприклад, там, де вони займають багато місця у ваших речах. А тут є ось такий роз'ємчик, просто підключаєте і все. Загоряється діод, що сигналізує нам про зарядку. Коли він стає зелененьким, це сигналізує нам про те, що зарядка завершилася. Де взяти такий акумулятор? Можна на Аліекспресі, але останні пропозиції Аліекспресу, що я знаходив, вони, чесно кажучи, це дурні гроші. Знаходив я і на OLX за 300 гривень, але це оголошення дуже швидко зникло з OLX, мабуть, все розкупили. Де ж взяти такий акумулятор? Якщо ви ще не маєте такої рації, раджу вам купити рацію вже з таким акумулятором. На Аліекспресі вони продаються і вони часто називаються M5R. Саме з такої рації знятий цей акумулятор.
Коштує вона щось там близько 900 чи 950 гривень. При цьому один такий акумулятор в оголошенні на AliExpress, що я знаходив, коштував окремо 1200 чи 1300 гривень. Є також рішення з великими акумуляторами підвищеної ємності, теж з Type-C. Ось що я вам хотів показати в цьому відео. Щиро вам дякую за перегляд. Вподобайте, будь ласка, це відео і не забудьте підписатися, якщо досі не підписалися на цей канал New Rise Development і на канал SEAL Ukraine. Посилання буде в описі до відео. Дякую.